Четвер, дванадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу героя Олексія Вальчука. Він виріс у мікрорайоні Ружична, закінчив школу номер дев'ятнадцять. Працював різноробочим, але в перші дні повномасштабної війни пішов у військкомат. Олексія не брали на службу, адже він багатодітний батько. Восени цього року він таки вступив добровольцем на захист країни. Служив в сто п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді, був оператором безпілотників. Старший солдат Олексій Вальчук загинув шостого грудня на Покровському напрямку. Герою навіки тридцять дев'ять. У нього залишилися мати, брат, сестра, дружина і четверо дітей. Молилися за героя у парафії Христа Царя Всесвіту. Поховали Олексія Вальчука на Алеї Слави.
Всією сім'єю, всією родиною, всім селом, всім, як то кажеться, всією країною ми дуже скорбимо, дуже хороша сім'я. Сьогодні таких четверо маленьких діток, дружина, мама, родина. Ми дуже, дуже, як то кажеться, стаємо на коліна перед такими героями, як він, як Олексій. Наталя Антоновна і троє діток, вона їх сама виховувала, бо так зробилося, що чоловік трагічно загинув. Вона їх сама їх ставила на ноги. Старший Олексій, Ірина, донечка, і Саша. Сашко теж воює.
В дев'ятнадцятій школі ми навчалися на Ружичній. Працював, так бачив його то там, там, тобто різноробочим. Найбільша його пристрасть – це була рибалка. Я думаю, як в молодості, в дитинстві ми з ним бігали, бо коло ставу виросли, так і скільки потім ще, бо знаючи, що в нього четверо дітей, ну, я знав, що точно його ні при яких розкладах він туди не попаде. Я ну, не, не думав, що він настільки ну, патріотичний, настільки в ньому це все всередині горіло, що він все-таки зважиться і піде добровольцем, без пілотчиків він. І це був Покровський напрямок.
А у мікрорайоні Книжківці сьогодні попрощалися із капітаном Вадимом Харжевським. Він помер десятого грудня. Героя поховали на кладовищі мікрорайону Ракове.
Капітально відремонтований спортивний комплекс сьогодні презентували у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Тут оновили тренажерну, гімнастичну, залу спортивних ігор, гирьового спорту та рукопашного бою. Кошти на ремонт виділили з бюджету громади в межах програми національно-патріотичного виховання.
Відбулася заміна освітлення, було закуплено обладнання для покращення проведення занять, було закуплено інвентар, який значно покращує якість проведення наших занять і в майбутньому покращує підготовку майбутніх прикордонників. Було закуплено футбольні м'ячі, волейбольні м'ячі, сітки, весь той розхідний матеріал, який необхідний для того, щоб кожен слухач, кожен курсант мав з чим тренуватися. З цим, при наявності цього інвентаря значно покращується інтенсивність, якість засвоєння матеріалу.
Я з дитинства почала займатися спортом, спочатку танцями, потім перейшла на бокс. Зараз в академії це рукопашний бій, універсальний бій. Ну і продовжую займатися боксом. Оновлення, щось нове, воно мотивує. Зараз більш зручні умови, нові тренажери, тобто все для того, щоб спортсмени надалі розвивалися та продовжували вдосконалювати свої здібності.
Зі студентами Хмельницького національного університету зустрілися волонтери та представники місцевої влади. Молоді розповідали про хмельничан, які вже протягом десяти років допомагають українському війську у боротьбі проти ворога. Десятьом студентам на заході вручили відзнаки за їхню активну громадянську позицію та підтримку Збройних сил України.
Хмельницька рада комунікує з ректорами вищих навчальних закладів, тому сьогодні разом з управлінням праці, соціального захисту населення ми знаходимося в Хмельницькому національному університеті, де спілкуємося зі студентством, з тими молодими людьми, які сьогодні в умовах війни приділяють активну увагу своєю безпосередньою роботою, своїми активностями, саме волонтерським місіям, об'єднуються разом з волонтерськими спільнотами і всіляко сприяють фронту.
Мені дуже приємно, що у нас є багато студентів, які сьогодні ми їх відзначили, що вони активно займаються волонтерською діяльністю. Взагалі Хмельницький національний університет з самого початку повномасштабної війни він став в Хмельницькому таким потужним волонтерським центром. Я пам'ятаю ці, ці перші дні, як величезна кількість людей приносили гуманітарну допомогу. Постійно у нас відкриті збори, одні закриваються, інші відкриваються. Студенти зараз у нас є активною такою волонтерською силою.
Більше сотні старост сіл Хмельниччини пройшли навчання на тему роботи і комунікації з ветеранами російсько-української війни. Тренінг для них організувала команда ветеранського простору та громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Учасникам розповідають про ветеранські політики, комунікацію з бійцями та їхніми родинами, вшанування пам'яті. Також говорять про освіту та ветеранський бізнес.
Це все було запроваджено на базі аналізу роботи нашої мобільної бригади. Ми спочатку запустили роботу мобільної бригади у складі юриста, кейс-менеджера та психолога, які їздили по громадах. В результаті їхньої роботи ми зрозуміли, що громади і безпосередньо старости, ті, хто надає послуги ветеранській спільноті, родинам, вони є не обізнані про різні програми – державні, регіональні, місцеві. І для того, щоб вони якісніше надавали свої послуги, а також не дублювали роботу і послуги, які вже надаються по державній вертикалі, було визначено провести для них навчання. Тобто ми проводимо їм навчання за такою комплексною системою. Під час навчань, навіть вчора, коли ми спілкувалися з старостами, ми дійшли до того висновку, що, наприклад, один з кейсів, що старостати не знають про ті можливості, які надає держава, про матеріальне забезпечення, вони починають дублювати функцію, давати матеріальну допомогу, яка не є сумісною, яка не потрібна на той момент. І за рахунок цих коштів можна закривати ті потреби, які не закриває держава. Крім того, наприклад, ми, на жаль, навчилися шанувати загиблих героїв на щиті, але не навчилися шанувати живих. І це дуже вкрай важливо для родин, для самих ветеранів, які будуть повертатися в громаду, адже вони будуть повертатися саме в громаду. І ці, цю культуру виховання, цю культуру шанування треба запроваджувати уже зараз. Станом на сьогодні ми не маємо єдиної національної рамки, тому це основне завдання громад і старост на місцях.
У виставковій залі Хмельницької художньої школи відкрили виставку переможців міського конкурсу «Ми вас любимо і бережемо». Цьогоріч до творчого змагання приєдналися вихованці п'яти мистецьких закладів. На розгляд журі надіслали понад триста п'ятдесят робіт. Малюнки оцінювали у двох номінаціях – образотворче та декоративно-прикладне мистецтво.
Хотіла пов'язати якби ніжно, як люблять військові своїх домашніх улюбленців, та як вони, як улюбленці домашні дають їм щастя і позитив. Мені здається, що у мене це вийшло, у мене вийшла більш така мила собачка з військовою на фоні бойових дій.
Визначили, що будуть дві номінації – це образотворче мистецтво і декоративно-прикладне мистецтво. А вже в кожній номінації по три теми. Перша тема – домашні улюбленці, друга тема – пухнастики на фронті і третя тема – мешканці зоосадів і зоопарків, ну і безхатьки так само. І, ви знаєте, найбільше, звичайно, прийшло робіт по домашніх улюбленцях. Ну, це Просто я не знаю, не можу навіть вам передати, які це цікаві роботи.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!